Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні я вам покажу мод, який додає воєнські штуки. Те саме, що автомат, всяке таке. Я в місті зараз знаходжуся. Сьогодні ми тут будемо тестити, може, зброї. Так, переходимо в нормальне лице. На комп'ютері я теж зробив за 2 секунди. Так. Воно додає отакі штучки. Ну і того. Оці окуляри не роблять. Ну, тут треба чекати до вечора. Я покажу коли ввечері. Ні, не тут, а в Майнкрафті. Воно дає. Я можу зняти вже кіно для Майнкрафта. А ці штуки можуть стріляти. Можна цілитися. О, приціл. Бо воно стріляє. То і то непоганий мод для ПВП з другом. Я думаю, мого лиця тут не завадить. Так. Вот такий мод. Є. І тут ще додаються зомбі і лічебники. Я їх покажу. Такі яйця похожі на курячі. От нічим не відлічаються від курячих. У мене лаганула ігра. І зараз я все відновлю. І та, я забув показати, що перед початком ігри отака заставка починається. Зомбі сага. Заходимо на той самий світ. Там, де я тестую. Так, я маю ще показати ці яйця. Вони нічим не відлічаються від яйця павуків. Так. У мене щось сталося, мої яйця пропали. Ну, таке вже стається, коли так ігра в тебе час йде назад. Так, зараз покажу. О, лічебник. Він має аптечку. Моє лице треба сюди поставити. Так, отак виглядає лічебник, а так зомбі. У нього 100 хп. Він може атакувати отакого. Він атакує отакого людину. А його можна прострелити.
Пацан. Голема не зрушити, бо він ще голем. То голі зомбі. З тому водом він любить. Так, давай. О, але вер сильна штучка, все, він здохає скоро. Опа. Я трохи з'їв морозиво сьогодні. Чекайте, давайте роздивимося його лице. Чекай, покажи своє лице. Хочу показати лице з прицілом. І тепер пишу, коли когось вдаряють. Дивіться на його лице. О, його лице. Хе-хе. Лице во його. Чекайте. Рукою. Пише. Не знаю, що там. Можете перевести, якщо ви знаєте англійську, то переведіть, бо я не знаю. Так, значить, ми випробували. Предыдущий мод він був. Тут ще додається копійка. Ну і аптечка. Вони лікують. О, копійка отак виглядає. З них можна щось купляти, наприклад. Підійшов, а дайте мені зброю. От даєте то йому і все, ви уходите. Так. Там той був не дуже мод класний. Я його показував в предыдущому відео, можете подивитися. Я показую якийсь не дуже. Ну і додаю ще один костюм, який я зараз покажу. Я зараз в якомусь отакому наборі. Я зараз на такому. Можна такий ще взяти набор. Затестити. Так, ще його шлем. Ой. Так, можна його затестити. Опа. Скін похожий на маньяк скін. Ну, від нічим не відлічається. Все. Ні, то як ж там? То терорист, можна сказати. О, людина.
О, є. Ото я здохав. Де то воно? Ну, зникло, я тут здохнув. Тут можна пограти ігри. Або я хотів на спаун. Там, де я спавнився, а твій здохнув. Я сюди вернувся. Його розкидаємо подарунки. Салюти беріть всі. Та базука. Вона зриває? Вона вміє зривати? Епіцентр. Дивіться. Фух, пограй ігру. Та йо-моє, я знов програв. А! Я не винуват. Куди я ще провалився? Тоді павуки. А мене нічого не волнує, я зірву то. Ой. Привет, пацан. Хочешь подарунчик? Хочешь салют? Дав салют. Вау. Юху, юху. Мені шкода того. Все, я можу інші карти скачати. То я можу все зірвати. То й не думайте, що я сумасшедший. Просто мені не шкода тих картів. Що там во стріляти, то якась надпись. Он не То не вас надпись, то у мене. Опа. У, тут можна жити. Так. Що це таке? А, то сусід. Не а про який я сусід казав, його не існує. Чо? Овечка, рятуйся! Всі умруть зараз. Ту-ту-ту-ту. Ту. Ой, я зато смажене м'ясо получив. Сусід. Сусід вже не жив. Вау! Ото файні двері міг зробити. Але я такі не люблю. Давай. Ні, файні двері. Ну. Раз, два, три. Раз, два, три. Ні, що ж воно не зривається? А! У мене вже трошки лагає. Вав, телевізор. То полблоки.
Про який там телевізор казали? Я про який телевізор? Ой, пожежа сталася в сусіда. Ага, викликаю. Та телефон навіть не маю. Боже мой. Зломлю. Платіть гроші за зарплату про хату. Ви ж мали 3 роки назад заплатити, а ви не заплатили. Сусід, ти здохнеш. Тікай, або заплати вже. Я не заплачу, бо я не маю деньги. Ну от здох. Ні, оці штуки файні в ПВП. Маю отам той такий костюм, а ви такий. Ну і все. Вони ще й додають защиту якусь броня. Не можна на тому закінчити відео. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте нажати на колокольчик. Всім удачі, всім пока.